Вітаю на каналі Botanic Flowers. Сьогодні у нас незвичне відео. Я не просто так сижу з цією гарненькою корзинкою. В мене дуже гарний настрій, і я захотіла стати маленькою феєю і здійснити чиюсь мрію, і зібрала ось такі простенькі рослинки. Колись я не могла їх собі придбати всі зразу, тому хочу цю гарненьку корзиночку розіграти. От, зараз я вам покажу, тут 11 горщиків, зараз я вам покажу поближче кожен. Щоб участвувати в цьому конкурсі, потрібно підписатись на мій канал, відзначити мене в Facebook або в Instagram канал Botanic Flowers, і також написати в коментарях «Дуже хочу». Я вам надам номер в порядку черзі і потім розіграю. І наступної п'ятниці ця корзинка поїде до свого власника. Тому не зволікайте, бігом пишіть. Обов'язково, будь ласка, виконуйте умови, я перевірю. І дуже прошу, коли ви отримаєте цю корзинку, також відзначте мене в своїх соцмережах, в яких є або Instagram, або Facebook, і показати, що ви її дійсно отримали. От, і зараз я вам покажу поближче цю красу. І так, пробіжимося коротенько, що тут за красунчики. Радіатум від варігатної рослинки. Може, якщо побачити зі світлом, ще дасть варігатність. Reef on Fire з двома ростами. От, пробудив дві точки росту, буде дворости дуже гарні. Fire у мене, хто бачив, дуже яскравий. Це від нього. Так, магічна маска. Теж від варігатної рослини. Хто в нас тут ще? Це в нас кобра. Так, колись я дуже мріяла цю рослинку купити. І на обмін взяла собі. І вже маю велику, і приходиться її багато раз різати, тому не знаю, <laughs> куди дівати навіть ці маленькі рослинки. Так, хто у нас тут? Антуріум. Обіцяю бути дуже гарним. Батьки в нього дуже гарні. Чорний і варігатний кристалітім, наче. Так, назва його. Так, хто у нас? Ага, це Imperial Red, Red Imperial. Це, здається, Imperial Red. Теж варігатний, і на рослинці є варіація. Дать йому гарне сонечко, і він гарно піде.
Так, маленька альбочка. Колись мною дуже мріяна рослина, і я багатий час, великий час не могла її собі дозволити. От. Ну, а зараз хочу ощасливити когось. І така маленька дітка вже вкорінена, шукає нову, нову власницю, яка виграє цей лот. Так. Я так називаю це корзинка для новачка. Це теж білітай мармуровий. Ну, навіть якщо він не буде мармуровим, просто дуже гарні, великі в нього листя буде. Ну і простенька зелена альба була, пішла в зелень. Така вже величенька рослинка. І Сіам Сарась теж пішов в зелень. Ось лист варігатний, в принципі, можна буде його спробувати зрізати, і, можливо, він дасть варіацію. Де ще щось не показала. Ага, сховався ще Imperial Red. Ой, сховався і Imperial White. Сінгоніум. Це теж колись рослинка, за яку я мріяла придбати. І от тепер хочу когось теж ощасливити. Так що ось така корзинка для новачка. Не зволікайте. Підписуйтесь на канал, пишіть комент «хочу». Дуже хочу обов'язково. І все. І скоро ця краса поїде до когось. Всім до зустрічі в коментарях.